Виконуємо номер 158 із підручника «Геометрія 7» та номер 16.21 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Промені ОК і ОЛ є бісектрисами кутів АОБ і БОЦ відповідно. Причому ОК перпендикулярно ОЛ. Доведіть, що кути АОБ і БОЦ суміжні. Приступаємо до виконання. Я зробила малюнок до умови задачі і коротко записала умову. Дано кути АОБ у нас і БОЦ. ОК бісектриса кута АОБ, отже, рівні кути у нас. І ОЛ бісектриса кута БОЦ, також рівні кути. ОК також перпендикулярно до ОЛ. Довести, що кути АОБ і БОЛ суміжні. Наші кути мають спільну сторону ОБ, тому доведемо, що їх сума буде 180 градусів, тоді вони будуть суміжні. За умовою ОК бісектриса кута АОБ. Тоді кут АОК дорівнює куту КОБ. Нехай кожний з кутів АОК і КОБ дорівнює х градусів. Нехай АОК дорівнює КОБ і дорівнює х градусів. За умовою ОЛ бісектриса кута БОЦ. Тоді кут БОЛ дорівнює куту ЛОЦ. Нехай кожний з кутів буде по y градусів. Нехай кут БОЛ і кут ЛОЦ дорівнюють y градусів. Оскільки ОК перпендикулярно ОЛ, то кут КОЛ 90 градусів.
У нас Х, Х, Y, Y. Тоді маємо, що х додати y буде 90 градусів. Градусна міра кута КОЛ дорівнює сумі градусних мір кутів КОБ і БОЛ. І це у нас дорівнює х градусів додати y градусів. Виходить, що х градусів додати y градусів дорівнює 90 градусів. Ну, а тепер запишемо розгорнутий кут АОЦ як суму кутів АОК, КОБ, БОЛ і ЛОЦ. Отже, кут АОЦ дорівнює сумі кутів АОК, КОБ, БОЛ і ЛОЦ. АОК у нас х градусів, КОБ х градусів, БОЛ Y градусів і ЛОЦ Y градусів. Ну, а тепер використаємо властивість додавання, додамо х градусів до y градусів і х градусів до y градусів. Отримаємо 90, бо х плюс y 90, плюс 90 – 180 градусів. Оскільки ОБ спільна сторона кутів АОБ і БОЦ і сума кутів АОБ і БОЦ ми щойно довели 180 градусів, то кути АОБ і БОЦ суміжні, що і потрібно було довести. Номер 158 із підручника «Геометрія 7» та 16.21 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.